Неодноразово жителі мікрорайону цукрового заводу зверталися до представників влади та громадських організацій відкрити на цій території аптечний заклад, що і було зроблено другого вересня. В мережі комунального підприємства «Центральна районна аптека» з'явилася ще одна торгова точка.
Нещодавно працювали в основному по селах району, де є по амбулаторіях, по ФАПах мережа аптечних пунктів. А це аптека, яка відкрита в місті Дубно. Мікрорайон цукрового заводу є трошки віддалений від Дубно. Шукали, знову ж таки, приміщення по квадратах, яке би відповідало всім санітарним вимогам.
Давно була якби просьба відкрити тут е, торгову точку, це аптеку. Колись аптека тут була.
Коли виникала потреба у медикаментах, місцевим жителям доводилося їхати у центр міста, що викликало певні незручності.
Запасалися ліками, так запасалися. Швидку визивали. Дуже потрібна аптека була.
Це вже дев'ята точка у мережі Центральної районної аптеки. У мікрорайоні цукрового заводу заклад розташований на першому поверсі однієї з багатоповерхівок.
І орендна плата невисока, тому що це державна установа. Ми в амбулаторіях, і тут так само плата набагато нижча, ніж в приватній аптеці. За рахунок цього, за рахунок орендної плати, є можливість зменшити вартість медикаментів.
Обов'язковий асортимент в аптеці, який має бути, він буде. Ліки постійно будуть поновлюватися. Знижки ми даємо на території лікарні медпрацівникам, і також є знижки ветеранам Великої Вітчизняної і пенсіонерам.
Центральна районна аптека працює вже більше року. Її мережа переважно розкидана по сільській місцевості, що дає можливість місцевим жителям придбати ліки, не виїжджаючи до Дубна.